Доброго ранку! Малята! На нашу електронну пошту прийшов лист із Простоквашино від кота Матроскіна і Шаріка. Ану, давайте послухаємо уважно.
Здравствуйте, дорогі хлоп'ята і дівчата. Вирішили звернутися до вас з проханням. Можливо, ви зможете нам допомогти. Наш дядько Федір почав погано їсти, не хоче пити молока і соку. Він став неактивним, не грається, не бігає, нічого його не радує. Часто хворіє. Не знаємо, чим йому допомогти. А ви всі такі красиві, здоровенькі, і щічки у вас рожевенькі. Напевно, секрет якийсь знаєте. Дайте, будь ласка, поради дядькові Федору, що потрібно робити, щоб бути здоровим і активним.
Так, сумна історія. Дітки, як ви вважаєте, чи зможемо ми допомогти дядькові Федору і підібрати йому корисні поради? Звичайно, так. А допоможе нам ось ця чарівна коробка-підсказка, яка допоможе нам підібрати корисні поради. Ну що ж, відкриваємо коробку. В першій коробці яблука. А як ви гадаєте, що це може означати? Так, я з вами згодна, що потрібно їсти свіжі овочі та фрукти. А як ви гадаєте, а чим вони корисні? Та що таке вітаміни? Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. Людина має отримувати вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах, а так само в інших продуктах харчування, якими харчуються люди. І якщо дитина отримає цих вітамінів мало, то вона починає часто хворіти, втрачає апетит і погано росте. А як ви думаєте, в який час року ми отримуємо найбільше вітамінів? Так, влітку і восени, бо ростуть ягоди, фрукти і овочі. А в інший час року, щоб люди не відчували нестачі у вітамінах, вітаміни – таблетки продаються в аптеках. Особливо багаті вітамінами овочі і фрукти. А назвіть, малята, овочі і фрукти, які ви знаєте та любите.
У кожного вітаміну є своє ім'я. Давайте з ними познайомимось. Це вітамін А, вітамін росту і зору. Я вам загадаю загадку, а ви її відгадаєте і назвете овоч, в якому дуже багато вітаміну А. Зростає краса, зелена коса, в землі вся руда сидить, коли жуєш її, хрумтить. Так, правильно, це морква. А тепер подивіться і скажіть, де ще знаходиться вітамін А? Сьогодні я хотіла б вас познайомити ще з однією групою вітамінів. Це вітаміни групи Б. Вони дуже важливі для роботи головного мозку і всього організму. Зараз я загадаю вам загадку, а ви відгадаєте, в якому овочі міститься цей вітамін. У коричневому жупані, у землі сиджу, зростаю. Хто лопатою копне, той мене знайде. Молодці, правильно. У картоплі міститься багато вітаміну Б. А ще цей вітамін є в різних крупах. Подивіться і скажіть, де міститься вітамін Б. Молодці! Давайте поглянемо, що в наступних коробках. Ой, малята, чіпси та апельсин. Що це може означати, як ви гадаєте? А це означає, що для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу. А зараз пограємо з вами в гру. Я буду показувати картинку та говорити певне твердження. Якщо це правильно, ви відповідаєте «Тік-так» – це так. А якщо неправильно говорю, тоді відповідаєте «Тік-так» – це не так. Будьте уважними. Суп – це корисна їжа. Картопля фрі – корисна їжа. Салат корисний. А піца шкідлива.
Фрукти та овочі шкідливі. А сік корисний. Молодці! Поглянемо, що в наступній коробці. Пляшка води. Що ж це може означати? Як ви гадаєте? Для того, щоб мати міцне здоров'я і бути бадьорими, потрібно пити багато чистої води. Давайте відкриємо наступну коробку. А що може означати годинник? Мені цінна ваша думка, діти. А ось годинник означає, що потрібно дотримуватись режиму дня і достатньо відпочивати і спати, щоб наш організм встигав відновлюватись і набиратись сили для активного життя. Наступна коробка. Діти, а це що? Та що може це значити? Так, ви правильно сказали, що для здоров'я потрібне заняття спортом. Спорт – це велика потужна сила, яка дарує здоров'я людині. Люди, які займаються спортом, менше хворіють і більше років живуть. Давайте відкриємо ще одну коробку. Ой, а цей смайлик що означає? Правильно, адже веселий бадьорий настрій – це запорука гарного самопочуття і здоров'я. Ну, давайте відкриємо останню коробку та поглянемо, що там. Мило та зубна щітка. Це означає те, що потрібно дотримуватись правил особистої гігієни. Ми назвали з вами найважливіші правила зміцнення здоров'я. Матроскін і Шарік все детально розкажуть дядькові Федору. Дякую вам, малята, за заняття. До побачення!